Сьогодні доброго дня, сьогодні 3 число. На вулиці мінус 20. Холодно. Я топлю котлом. На котлі зараз, якщо видно, отак, 65 градусів почти. Він у мене вже працює четверті чи п'яті сутки без зупинки. Зараз покажу. Золи за сутки десь приблизно у мене. Це я вчора вечором чистив. Сьогодні золи отак, ще не повний ящик. Тільки відкриваємо дверку, він зразу аж закипав. Такий гуд стоїть. Ну, в гаражі, звісно, його не хвата. Температура труби відвідних газів, ну, я руку можу держати. Ось бачите, руку я держу. Тобто, ну, не тепла, ну і не гаряча, щоб можна обпектись. Тобто температура десь димогазів, ну, більше 100 градусів. А може менше, я не знаю. Зараз покажу, як він на вулиці. На вулиці отакий ось біленький димок. Оце труба котельні, яка опалює багатоповерхові будинки. Ну, вони топлять газом. То в мене і диму менше. Ну, я розумію, що там потужність більша, але ж це дрова. Зараз горить він в мене на дубок-грабок в переміжку з тирсою. Тобто я зверху засипав плотний шар тирси. Ну, зараз буде, звісно, піддимлювати, бо тирса сира, тільки засипав. Ось бачите, аж мокре. Трошки так кришечку передкриваємо. Зверху дрова. Ну, трохи димок, бачите, є. Зверху дрова, там тирса, потім опять дрова в переміжку. В переміжку я топлю з тирсою, з дровами. Ну, мені хватає закладки на... Ну, я в 11 вечора останній раз докладаю до повного, засипаю тирсу, я пересипаю їх шарами. Один шар дров, шар тирси, шар дров, шар тирси. Верхній я засипаю тирсою, то у 8 годин ранку я встаю, там ще лежить жар. Тобто я докидаю дрова, і він продовжує мене працювати далі. Не знаю, як в кого. На тирсі в мене більше 4 часов він не працював. Хоча один клієнт мені, я до нього дзвонив, казав, що в нього на тирсі працює він 8 годин. Ну, це все залежить від об'єму води у системі, від кубатури будинка. Ну, тут і від тирси також залежить. Ну, на моїй тирсі я більше 4-5 годин він в мене не працював ні разу. На дровах, да, на дровах може попрацювати години 10. Ну, при температурі десь 60-65 градусів на котлові. Ну, цього достатньо, щоб в будинку у мене було 23 градуси. Все, дякую, до побачення. Так, а в кухні, зараз покажу, у мене кухня остання батарея. У мене на батареї, ну, якщо там 65, то тут десь 55. Якщо вам видно, фокусується погано. Я поставив на останню батарею отак. Цей. Система в мене уклони. Уклони, але стоять отакі дві металічні батареї.